Європи. Але якщо відбудеться падіння Польщі, то це дорівнює ізоляції Балтії та стратегічну поразку НАТО. Ось що може відбутися, якщо Польща паде. І ось для того, щоб вона не пала, треба зробити все можливе для того, щоб у Польщі були всі резерви і всі можливості. А це озброїти Польщу для того, щоб вона могла стримувати агресора. Тому посилення обороноздатності Польщі – це критично для стримування Росії. Четвертий момент. Це демонстрація рішучості, приклад для інших країн. Польща показує, часи мирних мрій закінчилися, треба готуватись. Це мають розуміти всі. А Польща в першу чергу це розуміє. Польща інвестує десятки мільярдів у зброю і не боїться це демонструвати. Ми сказали з вами про ті цифри, про озброєння. І Польща вкладує оці кошти. Польща номер один в Європі за часткою оборонного бюджету від ВВП понад 4%. Це тверезий сигнал іншим країнам Європи, які досі мають слабку армію, ну, наприклад, Німеччина, яка довго зволікає з модернізацією, бо треба вкладатись, треба дбати про свою оборону, треба підкріплювати своє ВПК. А для цього потрібні кошти. І ось Польща це зрозуміла. Бо вона розуміє, що вона стоїть першою і вона є щитом Європи. Польща бере на себе роль регіонального лідера, і це вже визнають у Вашингтоні і Брюсселі. І п'ята позиція – це якщо Польща встоїть, встоїть і Європа. Але якщо не встоїть, то фронт піде далі. Коли Польща будує щит Сходу, вона фактично купує час для інших країн. Це не тільки захист своїх громадян, а й стримання Третьої світової. Варшава діє, бо розуміє, краще бути готовим, ніж потім жити під окупацією. Ось. А для цього треба, щоб